Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимось харківські прикраси, дуже класні комплекти, деякі приїхали на повтор, всі довго їх чекали, деякі нові модельки, всього потрошку. Так, по-перше, дуже красивий комплектик показую вам з ось такими квіточками, 18,5 розмір в наявності. Він існує в інших кольорах, з того, що я бачила, це білий, червоний, думаю, може бути ще чорний, але треба уточнювати. Розсип камінчиків просто нереально гарно виглядає, а колір дуже красивий. Вага сережок 6,21, комплект родований, англійська застібка. Діаметр сережки десь приблизно 2 см, в каблучки 3. Вага каблучки 8,47. Дівчата, що стосується інших розмірів кольорів, це все під замовлення. Дуже красиво, зверніть увагу. Дівчата, вартість такого комплекту 4800 гривень, 117 доларів. Далі, дівчата, показую один з улюблених ваших комплектів. Є в мене в двох кольорах. Перший колір такий підродоліт світленький, є 18,5 і 20 розмір, хоча тут трошечки можна підрегульовувати в меншу більшу сторону, там на піврозміру десь. Сережки вага 4,84, англійська застібка. Комплектик дуже класний, легенький і досить бюджетний. Одразу вам скажу ціну 1435 гривень, 35 доларів. Ближче, дивіться, колір камінців. Довжина сережки, зараз вам кажу, 2,1 см, ширина каблучки 7-8 мм. Дівчата, ідентичний комплект з синім цирконієм, 18 розмір, також можна на піврозміру в обидві сторони відрегулювати. Також дуже красивий камінчик, ціна однакова, 1435 гривень, 35 доларів. Тепер, дівчата, ось такий неймовірний комплектик з трояндами. В мене вже було їх, мабуть, комплекти 3-4, але жодного разу вони до ефіру не долежувались. Просто дівчата їх забирали, і я не встигала їх знімати. Зараз в наявності є тільки один комплект у 18 розмірі, інші треба замовляти. Дуже цікаві сережки, 6,81 за вагою, ось така застібка англійська. І зі зворотньої сторони, дивіться, трояндочки є. Не дуже зручно їх тримати, тому ось так в профіль показую. 1,2 на 2,2 см сережка. Вага каблучки 4,81, ширина 1,4. Розмір зберігається тут повний. Можливо, з самого початку роблять трошки більше, а на бірці вже вказують на реальний, який розмір йде. Та вартість комплекту 2010 гривень, 49 доларів. Наступний комплект ось в такому астрологічному стилі. Тут у нас всі знаки зодіаку, серединка в позолоті, і також ось ці камінчики, їх можна встановити на потрібний вам знак зодіаку. Вони крутяться в каблучці і в сережках. А вага сережок 7,57, англійська застібка.
Довжина сережки 3,4 см, в діаметрі 2 см ці кола. Вартість комплекту 2175 гривень 53 долари. Тепер, дівчата, з'явився вільний в наявності комплектик під Van Cleef з перламутром білим, 17,5 в наявності розмір. Інші, можливо, також є, треба у виробника уточнювати. І також цей сет можливий з штучним оніксом. Вага сережок 4,47, також існують на гвіздках при вушці. Довжина сережки 2,7 см, розмір цих чотирьохлисників 1,3 на 1,3. Вага каблучки 2,37 і підвіска грам 67. Таке вушко, можна тоненький ланцюжок додати. А вартість за повний комплект 2175 гривень 53 долари. Так, тепер, дівчата, довгоочікувані комплекти з кульками приїхали в різних розмірах. Покажу вам з аметистом три комплекти, бо вони за кольором трошки різні. Ось такий з 20 розміром. Неймовірно гарні насичені камінчики, яскраво фіолетові, я б сказала, сережки трошки світліші. Вага сережок 10,73, каблучка 6,18. Комплекти ці чудові, багато хто з дівчат брав, всі задоволені. Англійська застібка. Повторюсь, це 20 розмір. Я на прикладі цього комплекту все розповім, підпишу, а далі покажу просто камінчики. Габарити і вартість зазначаю на екрані. А також 20 розмір каблучки, камінчики більш темні і такі вони мають смужки всілякі, бачите? Ну, ось для порівняння, тут більш однорідні камінчики, а тут з включеннями, хоча також дуже-дуже красиво, 20-й також розмір. І 19,5 розмір, ось такий комплектик, щось середнє між яскраво-фіолетовим і темним. Дуже-дуже красиво. Дівчата, камінці не можуть бути ідеальними на 100%, подекуди є мікротріщинки, подряпинки. Для натуральних вставок це нормально. Нічого критичного там немає, ніщо не розпадеться і так далі. Ще раз ціна на комплект. Інші розміри, дівчата, або, можливо, є в наявності у виробника, можу уточнити, або під замовлення. І, дівчата, такий самий комплектик є з імітацією содаліту в розмірах 17,5, 18 і 18,5. Вони можуть трошки відрізнятися за камінцями, але я їх не буду показувати, малюнок на кожному різний. Пишіть, який вам потрібний розмір, і я вам пришлю фото конкретно вашого комплекту. За габаритами, ціною все те саме.
Далі, дівчата, у 18 розмірі ось такий симпатичний комплект з рухомими серцями є. Сережки за вагою 6,65, на англійській застібці вони. Якщо не помиляюсь, то тільки один комплектик, інші під замовлення. 7,68 вага каблучки, дуже так повітряно. Ширина каблучки 8 мм, довжина сережки 1,8. І вартість комплекту 2130 гривень 52 долари. Наступний комплект дуже-дуже симпатичний. Каблучку раніше дивились, сережки ще ні. В 17,5 розмірі в наявності. Легенький, досить бюджетний. Вага сережок 6,23. Тут вставочки білих фіанітів, англійська застібка, довжина сережки 7 см. Ширина каблучки 1,3. І вага в неї 3,43. Чудова вартість у комплекту 1520 гривень 37 доларів. А далі дві ось такі прикраси, покажу вам їх як комплект, хоча вони не рідні, а рідних не існує. Вони дуже гарно поєднуються. Каблучка у 18 розмірі, інші можна замовити, і ось такі сережки. Вага сережок 6,22, прикраси ці родовані, дуже гарно сидять. Довжина сережки 3,5 см. І вага каблучки 7,53. Ширина 2 см. Можна взяти окремо, можна разом, а ціни напишу на екрані. Тепер, дівчата, кілька розпаровочок. Є ось така масивна каблучка з розсипом білих фіанітів в 17,5 розмірі. Вага 17,5 грам. Вона родована, модель розкішна. Існують сережки менші за розміром і підвіска також масивна, як і каблучка. Але не знаю, чи вони є, чи треба замовляти. Сторона квадрату 2,5 см, багато тут срібла класна. І вартість 3570 гривень 87 доларів. А ще ось така класна каблучка, вона, здається, взагалі без комплекту йде. 18,5 розмір, родована, вага 7,86. Сережки, знаєте, що можна? Хто брав комплект, такі з синіми також фіанітами, такі довгенькі там сережки на півконго, я можу їх запропонувати, але їх треба очікувати. Ну, можна щось підібрати. Кого цікавить, напишіть. Або щось інше. З синіми камінчиками в них багато прикрас. Ширина 1,6 см, вартість 1640 гривень 40 доларів. Тепер дещо на залишках знайшла по емальним прикрасам. 17,5 розмір каблучки, також є до неї підвісочка без сережок. Емаль така кремова і ніжно-ніжно-зелена. Продається в комплекті, дівчата. Таке вушко.
Вага каблучки 7,25, підвіска 8,47. Довжина каблучки 3,3, підвісочка 4,5 см довжина і 3,5 см в діаметрі. Вартість комплекту 1680 гривень, 41 долар. Також є окремо дві каблучки з синьою емаллю 19,5 розмір і рожева 18,5. Без комплектів вони взагалі, це все, що лишилось. Вартість окремо каблучок 985 гривень, 24 долари. Далі ось така новенька каблучка в наявності 18,5 розмір, 4,57 вага. Вона мені таких рибок нагадує. Симпатична. Ширина 7 мм, вартість 700 гривень, 17 доларів. Далі, дівчата, є ось така класична каблучка з золотою пластиночкою, золотими навіть. Вага 2 грами, 17,5 розмір. Тут саме пластиночки, не позолота. Ніжненька, 4 мм ширина і вартість всього 700 гривень, 17 доларів. І давайте ці сережки одразу покажу. 6,64 вага, родовані. Чудово вони підійдуть під будь-що абсолютно. 3 см довжина. Вартість 1435 гривень, 35 доларів. Ще, дівчата, кілька пар таких базових сережок. Моделька за вагою 3,16. Родовані також повітряні взагалі. На вушці супер сидять. Довжина 2,9 см, вартість 700 гривень, 17 доларів. Подібна моделька, трошки дрібніша, за вагою 2,95, застібка. Довжина 2 см, вартість 700 гривень, 17 доларів. Тепер вам хочу показати дві дуже стильні каблучки. Вони подібні, але все ж таки відрізняються. Дивіться. На середньому пальчику є в 17 і 19,5 розмірах. Тут білий кубик і чорний з фіаніту. І друга моделька, зараз скажу вам розміри, також 17 і 19. Тут розсип фіанітів і чорна емаль всередині. А вага в них, зараз вам кажу, близько 5 грам. Вартість зазначу на екрані. Ще, дівчата, ось такі прийшли класні браслетики під арабський бісмарк з кольоровими камінчиками. Вони дрібніші, ніж ті, що я показувала раніше. Є два кольори, такий темно-синій під сапфір і під аметист. Існують ще деякі, кого цікавить, напишіть. Ширина 3 мм, довжина 16-19 см, регулюється за вагою 4,5 грами. Застібки карабінчики.
Дуже ніжні модельки і вартість 740 гривень, 18 доларів. І, дівчата, кому минулого разу не вистачило ось цих кулонів з агатами, дівчата, є ось такі два. Вони майже повністю чорні, подекуди лише є якісь розводи, бачите? Але дуже також стиль, дві штучки. Можливо, щось ще є, але без візеруночків також. Агат 3,4 на 4,4, довжина 5,3 з вушком. І вартість у них 615 гривень, 15 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!